Акт вимагає передачі цих шипів, ну, в зв'язку з тим, що він там трошки
Мгм.
сам матеріал.
Є в когось запитання?
Ні, ну.
Хто за те, щоб затвердити акт передачі матеріальних цінностей, прошу голосувати. Хто за, хто утримався, хто проти. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про проведення поділу об'єкта нерухомого майна комунальної власності Улашанівської сільської ради. Доповідати буде Ірина Володимирівна. Прошу.
З метою забезпечення раціонального та ефективного використання комунального майна просимо провести поділ об'єкта нерухомого майна комунальної власності Улашанівської сільської ради. Цей об'єкт – це комплекс, розташований на земельних ділянках з кадастрових номерами 68 23 98 77 00 03 008 00 12 та 68 23 98 77 00 03 008 00 17 на два окремих об'єкти. А саме комплекс, що складається з будівель дитячого дитсадка, будівлі харчоблока, будівлі вбиральні дитсадка. Вони розташовані на земельній ділянці з кадастровим номером 68 23 98 77 00 03 008 00 17. І ще один буде комплекс, що складається з будівлі учбового комплексу, господарської будівлі, котельні, будівлі погреба, будівлі вбиральні для дітей. Розташовані на земельній ділянці з кадастровим номером 68 23 98 77 00 03 007 00 12. Це в селі Перемишль ділимо садочок і школу. Вони зараз вважаються одним комплексом майновим, садочок і школа розташовані на двох земельних ділянках різних, по різні сторони дороги.
Мгм.
Пропонується їх розділити, зробити два окремих комплекси, садочок окремо, школа окремо, і в подальшому присвоїти їм різні адреси.
Всі все зрозуміли чи пояснити доступніше?
Поясніть.
Школа і садочок на сьогоднішній день мають один номер, тобто одну адресу.
Фактично знаходяться
Яка там адреса правильно, щоб я?
порівняно.
86, якщо не
Яка назва вулиці?
А, Молодіжна.
Молодіжний.
Молодіжно.
Молодіжна 86.
86, так.
Хоч школа знаходиться з правої сторони вулиці, садочок те все з лівої. Сьогодні щось робити, ремонт чи що, і все, адреса одна, а на двох кадастрових номерах. Тому треба присвоїти дві адреси. Оце все робиться для цього. Прошу.
Тягне за собою якісь матеріальні вкладення на це ваше рішення, пропозиції?
А це не наше рішення, це ми мусимо це рішення зробити. Тягне, звісно, виготовлення документації. Чи ні? Да, так чи ні?
Це дуже зараз актуально, так?
Зараз зараз є
Да?
Це зараз як актуально? Діло в тому, що на сьогоднішній день завели нові ці містобудівні умови, ніхто вам не дасть дозволу ніякого, чи навіть якийсь ремонт зробити, чи ще що-небудь, якщо воно не відповідає тому, що воно має бути.
Вони зараз таки відкривають, це ж вибили кадастровий номер і показало те там, те там, а один номер. Думаєте, нам охота його дуже крепко робити? Не грама. Тільки мусиш доводити те, що хтось колись поприймав.
Ясно.
Тут зараз вилазять ще інші питання, що ще лучше прийняти, але що зробиш? Є ще запитання в когось?
Да, ставте на.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб провести поділ об'єкту нерухомого майна комунальної власності Улашанівської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую, Ірина. Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Прошу, Ірина Володимирівна.
До нас звернувся Савчук Олександр Володимирович. В нього дві ділянки, вони знаходяться в оренді. І на ці дві ділянки він розробив технічну документацію з нормативно-грошової оцінки і просить їх затвердити. Одна ділянка площею 2 гектари 61 сота. Нормативно-грошова оцінка складає 2 мільйони 942 тисячі 719 гривень 44 копійки. І друга ділянка площею 1 гектар 47 сотих. Нормативно-грошова оцінка складає 1 мільйон 661 тисяча 140 гривень 5 копійок. Просимо затвердити ці торги.
Савчук Олександр Володимирович, да?
Так.
Це бивший силікатний завод.
А що, я бачу, де воно?
В нього будівлі в приватній власності, під будівлями оформлений договір оренди, але потрібно поновити.
А він громадянин України?
Він житель вашого.
А чого ви не вказуєте в проєкті рішення, що це громадянин України?
А що, обов'язково треба вказувати?
Може, він громадянин іноземної держави?
Ми громадянина іноземної держави не можемо навіть заяви прийняти. Не то, що вказувати.
Ну, таке можливо.
Кого є якісь ще запитання?
У мене є.
Прошу.
Можемо ці питання виносити без засідання комісії?
Засідання комісії було, ніхто не прийшов один.
Може.
Чого ще їх відтягувати?
Можемо.
Я не знаю.
Можемо.
Що тут такого кримінального?
Можемо. Тільки оце забереться в проекті рішення, враховуючи пропозиції постійної комісії, оскільки не було кворуму, депутати не з'явились на засідання.
Можемо, є таке.
Двічі оголошувалось, і комісія не відбулася.
Якщо можемо, то можемо.
І ще на слідущу сесію плюс ще скільки питань.
Ще в кого є які запитання? Хто за те? Ставимо на голосування, щоб затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, прошу голосувати.
Зі змінами.
Зі змінами. Хто за, хто утримався, хто проти.
Слідуюче питання переходимо. Дякую. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність на територію Улашанівської сільської ради ОЖБ «Паї». Прошу.
Перший пункт. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, та передати у власність наступним громадянам. Бублик Валентині Олександрівні та Мазур Надії Тимофіївні в рівних частках на земельну ділянку площею 25 сотих, розташована в селі Бачманівка, вулиця 99. Федоришині Людмилі Григорівні площею 25 сотих, земельна ділянка в селі Роменіне, вулиця Лісна, 1. Парфенчуку Віктору Володимировичу, жителю села Шевченка, площею 25 сотих в селі Шевченко, вулиця Миру, 53. Михальову Миколі Петровичу, жителю села Волиця, 25 сотих, що розташована в селі Волиця, вулиця Незалежності, 19. Другий пункт – це затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та виділити в натурі наступним громадянам. Ігор Галині Васильівні, площа 2 гектари 2 сотих, розташована за межами села Хоровець, Конончуку Івану Степановичу, 2 гектари 93 сотих за межами села Хоровець, Мартинюку Юрію Степановичу та Мартинюк Тетяні Вікторівні в рівних частках на земельну ділянку площею 3 гектари 34 сотих за межами села Бачманівка, Клеп Лілії Михайлівні, дві ділянки за межами села Хоровець, 1 гектар 63 сотих. Та Середюку Сергію Олександровичу, жителю міста Славута, площею 1 гектар 39 сотих, розташована за межами села Іванівка.
Є в когось запитання до доповідача? Хто за те, щоб затвердити документацію землеустрою та передати земельні ділянки у власність на територію Улашанівської сільської ради, прошу голосувати. Зі змінами. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче. Про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою. Паї, прошу.
Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Поліщуку Василю Петровичу та Іванцовій Ользі Вікторівні на земельну ділянку за межами села Марачівка, Косів Ользі Василівні на земельну ділянку за межами села Миївці, Оксимчук Софії Василівні на земельну ділянку за межами села Хоровець. Це люди успадкували паї і мають доробити документи, довести до кінця. По сертифікату.
Ну, то що там?
Представник старостату. Так, подожди, я зараз прийду до вас. Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення документації землеустрою, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про припинення договору оренди землі. Прошу, Ірина Володимирівна.
У зв'язку з успадкуванням паю, розглянувши заяву Бобровік Віри, пропонуємо припинити договір оренди землі від 10 листопада 2023 року номер 270, укладений між Улашанівською сільською радою та СВГ «Клепачі» у зв'язку з витребуванням земельної ділянки. Площа земельної ділянки 1 гектар 37 сотих. Доручити голові Улашанівської сільської ради Хасенчуку Миколі Васильовичу укласти додаткову угоду про дострокове розірвання договору оренди вище зазначеної земельної ділянки. Люди успадковують по державному акту, і там виникла необхідність розірвати для того, щоб вони правильно далі дооформили все і розірвати наш договір.
Угу.
У кого є які запитання? Немає. Хто за те, щоб припинити договір оренди землі, прошу голосувати.
Так, зі змінами там.
Зі змінами. Ну це кругом зі змінами. Хто за, хто утримався, хто проти. Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче про відмову у продовженні поновленні договору оренди землі ФГ Нива рідного краю фермерському господарству. Прошу.
До нас надійшов лист повідомлення від фермерського господарства «Нива рідного краю» про поновлення договору оренди землі від 17 жовтня 2017 року, укладений між Головним управлінням Держгеокадастру у Хмельницькій області та фермерським господарством «Нива рідного краю». У зв'язку з порушенням умов договору оренди землі пропонуємо відмовити фермерському господарству «Нива рідного краю» у продовженні поновленні договору оренди землі від 12 жовтня 2017 року на земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею 114 гектарів 69 сотих, яка розташована за межами населеного пункту село Хоровець.
У кого є запитання?
А що їм там?
Ну, таке.
А що це за земельна ділянка взагалі?
Що це воно таке?
Було.
Пояснення.
Розказуй.
Да.
Або я розкажу.
Да, розкажіть.
Розказати.
Що це воно є?
Держгеокадастр, наскільки там 7 років назад чи 15 вони у
У 2017 році вони провели аукціон.
То 7 років назад було.
2017 році вони заключили договір і дали в оренду для фермерського господарства Нива рідного краю землю по Пашуках.
Державної власності було.
Землю, ну як комунальну. Тоді була державною і комунальної власності.
Ну так. Да. Це в Хоровці, це за Хоровцем.
В Хоровці заключили на
Контора їхня знаходиться в Старконах.
На даний час закінчується договір оренди.
Угу.
Згідно закону, зараз після закінчення договору оренди ми маємо виставити дану землю на аукціон. Вони хочуть, є по закону таке, що пролонгувати цей договір оренди.
Угу.
Но там по договору оренди було, вони мали зробити аналіз землі, да, там якийсь хімічний, ще щось на протязі місяця після чи 3 місяців після заключення договору оренди.
Да,
Це в договорі оренди було вказано.
Да. Пройшло 7 років, вони його так і не зробили, і не подали. Це є порушення, на яке ми спираємося. Оце таке. І будемо потім поділ робити, як закінчиться договір, виставляти, здавати в оренду. Ну, вибачте, люди сьогодні платять за торги, звісно.
В оренду через
Сьогодні, якщо сьогодні середня вартість землі по області в нас доходить 7-8 тисяч гектар, що здається, а вони ці роки платять по 1200 чи 1500 за гектар.
Ясно.
Є різниця?
Микола Васильович, <clears throat> Микола Васильович, це суттєво, що ви сказали, і це треба робити, але в мене питання в іншому, чи які наслідки можуть бути юридичні, правового характеру, якщо ця причина може.
Ніякі. Можуть нас на суд подати, що ми не пролонгували, але вже є рішення і Вищого апеляційного суду, такі самі суди були. Ми маємо повне право не продлівати договір.
І по нашій сільській раді? Чи по іншій?
Ні, по іншим.
По іншій.
По іншим. Ну, вибачте мені, но сьогодні недополучати на кожному гектарі по 5 тисяч як мінімум, це для сільської ради доходу 100 гектарів,
Дивіться, я ж кажу, це суттєво, це правильно?
Угу.
100, 140, 120 чи 107, ну яка різниця є?
Ні, там 117.
Це суттєво, це все правильно, я ж кажу.
Хай там по пів лімона чи що там?
Просто треба дивитися вперед, це не говорить про те, що
Десь туди близько.
Вже Олексій Павлович його все вивчав.
там, да, вивчали, да?
Вже тут мені й погрози йшли, ну що я зроблю?
Ну, то таке все.
Да я хотів запитати, як це так не домовилися.
Та, тут вже крику було стільки віску, що я там. А ви багато знаєте, що я домовлявся? З вами домовлявся?
Ні, ну я спитав, а ви мені відповіли.
Ну, то я ж вас питаю, ви багато бачили, що я домовляюся?
Так запитую, я ж не знаю, я запитую.
Що це ви такі слова вживаєте?
Не один від мене вже вийшов, домовляюся.
Чуєте, Микола Васильович, я думаю, як
Ну, то ви собі
Якою
це так.
думайте.
метою ви це думаєте?
Да.
Так, кого є ще які запитання?
На голосування ставлю.
Нема? Став на голосування. Хто за те, щоб відмовити в продовженні поновленню договору оренди землі фермерського господарства «Нива рідного краю», прошу голосувати.
Ви четвер.
Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче про дострокове припинення повноважень депутата Улашанівської сільської ради 8-го скликання Леонтюка Сергія Володимировича.
Питання.
Уходимо, уходимо.
Шановні депутати, надійшла заява від нашого колеги про дострокове припинення повноважень депутата. Тому на ваш розгляд виноситься рішення про достроково припинити повноваження депутата Улашанівської сільської ради 8 скликання Леонтюка Сергія Володимировича у зв'язку з його особистою заявою про складання повноважень депутата сільської ради. Улашанівській сільської раді направити дане рішення до сільської територіальної виборчої комісії для відповідного реагування згідно чинного законодавства України. Вивести Леонтюка Сергія Володимировича зі складу постійної комісії з гуманітарних питань.
Це скільки в нас залишається?
Що скільки в нас залишається? 20.
Де 20? Ні. 19.
Де 19?
19.
19 і плюс голова.
А як приймаємо рішення, то в нас йде від тих чисельності, які обрані.
Більшістю від загального складу ради.
Від загального складу.
Загальна більшість від загального це 12 чоловік.
Треба підтримати на сесії.
Треба, мабуть, вже подавати якісь пропозиції на Верховну Раду через обласну.
А що ж, які ви пропозиції подасте, має, чуєте, має виборча комісія
Хай вони роблять зміни якісь.
А виборча комісія вибори.
провести вибори.
А військовий стан виборів не буде.
Чекайте, чекайте. Це
Тоже правда. Да.
Така ситуація в багатьох
а заміщення, чекайте, а заміщення по спискам не
А в нас по списках не йдуть.
То це я хочу якраз про це акцентувати. Поставити питання перед Верховною Радою, хай змінять цю позицію в зв'язку з складним станом цим.
Чуєте, це питання вже
Дивіться, у нас ситуація не тільки в нас така.
Так, он вже не можуть, по містах великих вже не можуть провести взагалі сесію, бо
Я думаю, що це питання на контролі завжди.
Я про що говорю?
нема вже.
А це слушне питання, хай по списку туди далі.
Ці питання контролюються постійно,
Де підтягують. А чого?
По якому списку?
тому що час від часу не можна в нас, так.
А хто там набрав скільки голосів? Де й все.
Да, до речі, з якої партії?
Час від часу обласна рада в нас запитує дані, скільки в нас депутатів склали повноваження. Так що я думаю, що проект це контролюється.
Там дивитися.
Тарас, поклич там хто Олексія Павловича, Бойчак поїхав, а вони поїхали.
Вони поїхали ж.
А, все ясно, я знаю.
То що, з якої партії ці?
О,
А?
Батьківщина.
Батьківщина.
Де батьківщина? Микола? Де?
Немає.
Немає.
Розігнати ту партію, що?
Так Олексіївна теж звідти, не неї звертається.
Сіла розігнати вас.
А хто ще з тої партії?
Кожен має право
Я не
Так.
скласти по депутатом бути не
Хто за те? Став на голосування?
Ні, на голосування
Що це таке? Ну, це іздівательство.
Подожди, тихіше.
Я теж.
Хто за те, щоб надати дозвіл на дострокове припинення повноважень депутату Улашанівської сільської ради восьмого скликання Леонтюку Сергію Володимировичу, вивести з складу, як правильно сказати?
А якщо ми не проголосуємо, що буде?
Да, якщо ми не проголосуємо,
Нічого.
І що?
Він має право геть, якщо не проголосує.
Людина кожна має право йти в депутати, скласти повноваження.
Людина вільна. Хто за, прошу голосувати.
Ні, ну за власною заявою, то я голосую.
Для чого ми голосуємо?
Це ж не виганяють.
Хто утримався, хто проти?
Може, потім холодильно.
Тут, а,
Рішення прийняте. Так, що осталось різне?
Да.
Різне. Давайте раніше поставимо, є така пропозиція від робочої групи, що створити загальну робочу групу по громаді.
Угу.
Бойчак, називати ще посаду.
Да.
Ні, ні, тільки.
Ні.